Пора вже, пора зібратися. Вас не бісить те, що наш президент сидить біля Трампа і отак от. Це хіба наш отаман? Наш отаман з високо поднятим чолом сказав би: ти чуєш, чувак, у мене півкраїни знищили, про що ти мені тут розповідаєш?
Пам'ятаєте його? Це Сергій Коба, колишній лідер Автомайдану, який під час Революції Гідності був змушений тимчасово виїхати за кордон через переслідування, а згодом повернувся до України і продовжив свою діяльність, щоправда, неоднозначно.
Чого ми чекаємо, доки ці виродки будуть нами правити? Завтра Майдан Незалежності, 12:00. І якщо хтось готовий довести, що він ладен бути президентом України, то я буду з ним сперечатися.
Дмитро Булатов також прославився як учасник Євромайдану у 2013-2014 роках, адже теж очолював Автомайдан і влаштовував акції біля маєтків перших осіб держави Януковича та Азарова. Згодом чоловіка викрали невідомі, а після втечі з країни Януковича з його поплічниками Булатов потрапив до влади, а тепер зник.
План его реального похищения, ну, псевдопохищения обсуждался. Это обговаривалось неоднократно. И несколько ребят это слышали.
Чим зараз займаються ті, хто раніше були активними учасниками громадського життя країни, та як прославляють себе зараз, розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. І розпочнемо із Сергія Коби. У січні 2014 року під час Революції Гідності він, як один із лідерів Автомайдану, закликав до блокування Верховної Ради, що призвело до сутичок на вулиці Грушевського.
Хочу вам сказати, що Україна понад усе – це два-три слова. Україна понад усе повинні бути в серці кожного, в серці тих чиновників, які будуть приходити до влади. Не їх збагачення понад усе і не їх особистий бізнес або їхні інтереси, а Україна понад усе.
Після цих подій Коба виїхав за кордон, побоюючись переслідувань з боку тодішньої влади. Згодом він повернувся в Україну і продовжив брати участь у громадському житті країни.
Я зараз знаходжуся у Німеччині.
А чому ви виїхали до Німеччини, коли тут такі події у нас розгортаються?
Дивіться, яка ситуація. Мене попередили з різних істочників, да, що по мені вже заведене уголовне діло, і зараз мені по моїй, так сказати, по моєму персонажу дали вже команду мене знайти і притягнути до відповідальності, або влаштувати такий показовий суд над тим, що я закликав людей до мирної акції. Ось, але ж ви розумієте, що їх не дуже хвилює нашу власть, що мирна акція чи не мирна, їхнє завдання мене було посадити.
На другий день повномасштабної війни з Росією вже у 2022-му Сергій опублікував патріотичне відео, в якому заявив, що у цій війні буде переможець тільки один, і це Україна.
Зараз я хочу звернутися саме до тебе, мій улюблений, багатостраждальний український народе. Кажуть, що у війні немає переможців. Я з цим категорично не згоден. У цій війні переможець буде, і він буде один. Це буде Україна, це будемо ми, і ми це доведемо. Ви самі бачите, як це відбувається. Ворог хотів легкою походкою пройтись до Києва, захопити Київ, вбити або взяти в полон наших керманичів, нав'язати нам свою маріонеткову владу сюди і покорити Україну. Але їм це не вдалося. Вони зустріли гідний опір наших Збройних сил України.
Однак через 3 роки активної боротьби української армії екс-лідер Автомайдану закликав виходити людей на Майдан. Нещодавно він відзначився гучною заявою і закликав українців виходити на Майдан. І все це відбувалося саме у той час, коли країна об'єдналася навколо президента через розмову із Трампом.
І так, звертаюся сьогодні до кожного українця. Я завтра виходжу на Майдан на віче, а ви 12:00, Майдан Незалежності. Пора вже, пора зібратися. Вас не бісить те, що наш президент сидить біля Трампа і отак от. Це хіба наш отаман? Наш отаман з високо поднятим чолом сказав би: ти чуєш, чувак, у мене півкраїни знищили, про що ти мені тут розповідаєш? Став би з високим чолом і пішов би звідти з того кабінета. От тоді у всіх наших пацанів був би високий дух на фронті. А так всі втомилися вже. Скільки ми будемо чекати? Чого ми чекаємо? Всі готові. Військові готові, поліцейські готові, всі прагнуть змін. Чого ми чекаємо? Доки ці виродки будуть нами правити? Завтра Майдан Незалежності 12:00. І якщо хтось готовий довести, що він ладен бути президентом України, то я буду з ним сперечатися і готовий вислухати мудрих людей, що вони пропонують робити в цій країні, щоб зберегти хоч нащадків нашим, передати нашим нащадкам, що ж залишилося у нас іще. Чи скоро ми будемо отакі? Дивіться, що писав Чорновол. Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні маючи, щоб не довелося потім гірко любити, втративши. Завтра Майдан Незалежності, 12:00.
Зібрати натовп мітингарів не вдалося, але зняти кілька відео, в яких Коба конфліктує з поліціянтами, у нього все ж вийшло.
Так, поточний стан справ. Їх стало ще більше, ще більше. Вони так затісняють, щоб не було видно, бо я ж сигналю, щоб люди ніхто не бачив. Бачите? Ось, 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 ось. Ось поточний стан справ. Навіть ви не можете. Ви хто? Ви представились?
Да, я полковник поліції
Так це полковник поліції, ви тільки щойно представились, а до цього ви мені фактично погрожували і розказували, що я маю вийти до поліцейських. Тут нема поліцейських, бо поліцейський перед тим, як підходить до громадянина України, представляється. А ви, пане полковнику, що тут робите? Скажіть, будь ласка, на всю от Україну. Дякую вам, дякую. Не знаю, яке з цих відео завантажиться, але я на всякий випадок вам іще раз розкажу, що відбувається. Вчора я хотів вийти на Майдан. Ось. Ось мій лист повідомлення про проведення мирного зібрання згідно з Конституцією статтею 39. Я хотів вийти і роздруківки, які я роздрукував на принтері, роздати людям, в яких співається: «Процвітає України її слава і воля. Вже нам, браття українці, усміхнулась доля, бо гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Саме зараз гинуть, тому доля нам вже усміхнулася». Пам'ятаєте, що вчора Чорновол писав? І все, що я хотів зробити, все, мирна акція максимально. Я один прийшов з людьми поговорити. Нікого не пустили, куча, куча ментів, всі ломляться в машину. Все.
Ну а тепер про Дмитра Булатова. У 2013 році підприємець заснував громадську організацію «Соціально відповідальне суспільство», яка започаткувала національний рейтинг благодійників. Після силового розгону Євромайдану Булатов вирішив долучитися до протестувальників. Він організував автомайдан. Разом із однодумцями влаштовував поїздки до Межигір'я та до командира Беркуту, вважаючи це ефективним способом протидії владі.
Меня возмутило, ну, знаете, как принято говорить, разорвало от негодования вообще, от того, что происходит, от несправедливости. Я позвонил своему другу Алексею Гриценко и сказал: Алексей, я вижу, что происходит, ну, то есть бездействовать я не могу в такой ситуации, например, и давай что-то сделаем.
22 січня Булатов раптово зник. Автомайданівці оголошували винагороду в розмірі 10 тисяч доларів за інформацію про те, де може бути чоловік. І вже 30 січня Дмитро знайшовся. Чоловік повідомив, що його катували невідомі з російським акцентом, вивезли за місто та викинули з машини. Після цього інциденту Дмитро певний час лікувався у Литві та Німеччині.
У меня просто руки, меня распяли, вон, пробивали. А так, ухо отрезали, лицо порезали, на теле живого места нет. Ну, так вы все видите. Ну, живой, слава богу.
У 2014 році Булатов став міністром молоді та спорту в уряді Арсенія Яценюка, де пропрацював 9 місяців. Вже у 2015 році Дмитро вступив до лав Збройних сил України, де служив близько року. Протягом цього часу Булатов захищав місто Щастя в Луганській області, де був поранений. За це чоловік навіть отримав медаль захиснику вітчизни.
Я весь час бачив, як терористи будують укріплення Як в них змінюється форма, в них екіпіровки стає більше. Вони готуються надовго тримати там оборону.
До початку повномасштабного вторгнення Росії Дмитро працював у сфері консалтингу. Також був волонтером забігу «Гонка нації» та керівником проєкту «Містер Сандерс», який передбачає розвиток екотуризму і дитячих таборів. Але після 24 лютого 2022 року Дмитро мобілізувався у Збройні сили України. Булатов служив у війську протягом 2,5 років. Він часто поширював на своїй сторінці у Фейсбуці збори на армію та актуальні новини з фронту. А також Булатов періодично виступав на ветеранських заходах.
Мільйон людей, які кожного дня боронив нашу країну. І вони повинні відчувати, що ми бізнесмени, держава повинна бути.
У листопаді 2024 року Дмитро демобілізувався із армії, а через місяць у Булатова народилася четверта дитина. Зараз чоловік продовжує розвивати спільний з дружиною проєкт «Містер Сандерс». Ну а на цьому поки що все. Я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої думки під цим відео.